Усім привіт! Я вирішила запустити нову рубрику на своєму YouTube каналі, яка буде називатися «Не сірі будні». Як народилася ця ідея? Я звернула увагу, що знецінюю звичайні дні, коли не відбувається ніяких подій особливих, ніяких свят. Дивлюсь на це як на щось таке не дуже значне. Ну, більшість із вас бачили, що там в соцмережах, там психологи радять, типу, вести щоденник вдячності. От. І для мене ця рубрика саме як відеощоденник. Зафіксувати, що насправді в кожному дні відбувається щось хороше, ем, є не тільки погані новини. А я також задавалася питанням, кому це потрібно. Ну і прийшла до того, що в першу чергу це потрібно мені. А можливо, це також буде спонукати когось звернути увагу на своє життя, що насправді кожен день відбувається щось значне і важливе, і навіть якщо це просто внутрішні зміни, а ззовні наче нічого не відбувається. Тому бажаю вам приємного перегляду і я надіюсь, це не останній мій випуск, бо знаючи себе, ой. І так, сьогодні понеділок, і по плану ходити, по-перше, в кав'ярню біля дому. Не для того, щоб попити кави, там посидіти за ноутбуком, ні, я хочу запропонувати їм свої послуги як відео, відеографа, контент-мейкера. От, і е, також поряд з цією кав'ярнею знаходиться зоомагазин, в якому я хочу придбати корм для птахів. І в мене тут неподалік біля дому озеро, і хочу сходити покормити качок. От. Let's go! Якраз я прийшла, і кав'ярня і зоомагазин знаходяться в одному приміщенні. Трошки мені страшненько, але заходимо. Я зайшла в кав'ярню, залишила свої дані, записала просто на цьому, у зошиті, там, де вони пишуть всякі свої розрахуночки. А от, надію, що передадуть, бо, в принципі, цим займається, як мені сказали, власниця, її на місці немає. От. І ще я зрозуміла, до речі, що на такі випадки мені все ж таки потрібно вже зробити хоча б мінімальну кількість візитівок, щоб роздавати, так сказати. Така мадам, бізнес-вумен. От. І що, і що? А зоомагазин в них поки що закритий, і сьогодні, можливо, Качки залишаться без свого, своєї вечері, і я просто схожу без корму, або якщо знайду тут поблизу ще якийсь зоомагазин, то піду придбаю. Такі от ділішки. Так, моя спроба номер два – купити корм для пташок. А ще у нас не працює ліфт, і тепер кожного разу це підніматися додому, це прям просто якийсь квест. Фух. Сьогодні вівторок. З глобальних планів на сьогодні було з'їздити в центр, але я вирішила перенести це на інший день. Домовилася зі знайомою на каву на обідню. Також із, із такого приємного і класного, це мені потрібно дозняти відео і змонтувати його до кінця на мій робочий аккаунт, ну як робочий, там, де я викладаю свої відео, співпраці. Останнім часом це займає, напевно, відсотків вісімдесят мого життя, бо я постійно дивлюсь якісь туторіали, якусь інформацію черпаю, пробую щось знімати, допомагаю подрузі в зйомках. Сама пишу для співпраці з іншими. От. Тому сьогодні поки такі плани, більш нічого, в принципі, не намічається. Кажу по-блогерськи, я беру вас з собою. <laughs> Я не знаю, чи можна буде там знімати. Туди, я маю на увазі, куди я зараз їду і самознайомо. Але я вас візьму з собою, хоча б просто пройдемо цей шлях разом. Зараз буде модний переход. Оп! Все, я вже йду за смаколиками. Все, печенюшки захвачені. Как бы я готова. Так мені тут подобається. Тут так гарненько. Такі будиночки ці кольорові. Я, до речі, до того, як ми приїхали на цю квартиру, а, то я дуже хотіла жити в комфортауні. <laughs> І, напевно, не домедитувала. Так просила, так просила у, у Всесвіту, але не, не допросилась, тому що ми живемо буквально в п'яти хвилинах ходьби. Коротше, я на місці. У своєї знайомої. Ми вирішили, що вона дуже багата і знаменита, <laughs> ми її показувати не будемо. Я вам щось тільки покажу цей прекрасніший салон. Може, мене впустять ще всередину. Зараз буде екскурсія. Так у тебе ж там.
Я вже вдома, в нас вимкнуло світло, і зараз я закінчила знімати відео про цей чудовий бокс, бо хочу розповісти, як я цьому прекрасному бренду подарувала зйомку в подарунок, і це переросло у співпрацю. До речі, в моєму аккаунті Instagram можна подивитися, і як я розповідаю саме про нашу співпрацю, як все почалося. Сьогодні четвер. Середа трохи випала, але про це згодом. Є трохи новин з приводу співпраць, теж про це пізніше розповім. От, е, тема сьогоднішнього дня прекрасного, прекрасної події – це побачення з собою. Вважаю, що це дуже важлива штука. Особисто для себе, можливо, е, серед тих, хто дивиться це відео, також є мої однодумці. Напишіть в коментарях, як часто ходите на побачення самі з собою саме. Я ще не вирішила, куди я піду, що я буду робити. Точно поїду в центр, можливо, посижу в парку, попишу в щоденнику щось, запишу свої думки, або, можливо, продумаю якийсь вірш, або, можливо, ще є такий варіант сходити на виставку. Дуже класна є виставка. Тому, за традицією, <laughs> беру вас з собою. Let's go! У нас нарешті працює ліфт, так що спорт по сходам відміняється. На вулиці сьогодні у нас спекотненько, тому з собою завжди обов'язково водичка і ес пі еф на шкіру для захисту. Поки я їхала, було прийнято рішення мною сходити все-таки на виставку, бо я вже відкладаю це, мабуть, неділю. От, тому, е, як то кажуть, обіцянки потрібно виконувати, особливо, особливо перед самим собою. Капець, я останнім часом так рідко виїжджаю в центр, що це прям якесь як свято. Особливо я не була давно тут, на Бессарабській площі, біля Пінчука центру. Які тут все-таки гарні будівлі в центрі. Я прямо обожнюю. Кайф, кайф. Із новин. В понеділок я ходила в кав'ярню запропонувати їм співпрацю, точніше, відзняти їм там е, Reels. От, е, <laughs> бо вони не виходили на зв'язок, я їм залишила свої дані в зошиті, як я вже розповідала. І нарешті, нарешті е, мені відписали, сказали, що їх це цікавить. Я розписала Е, формати, які можу запропонувати, але щось знову е, застопорилась наша переписка. І я от не знаю. Я довго сьогодні думала, нагадати про себе чи ні. Потім все ж таки нагадала, але я думаю, що якщо е, вони так довго будуть відповідати, то, напевно, це все <laughs> стопнеться і буде просто співпраця з іншою кав'ярнею. Але побачимо, не знаю. Це просто вау. Я в такому приємному шоці, в такому захваті. Я дуже люблю такі штуки. Я рада, що я все ж таки зібралася і прийшла сьогодні сюди. Клас. Це кайф. Так, я вже вийшла з виставки. Ой, клас, настрій просто бомба. Ще розумію, що в мене вистачає енергії, тому е, сьогодні буде ще й парк. Розповім е, ще про одну співпрацю. Я написала бренду, що хочу з ними поспівпрацювати, описала свою ідею. Е, це буде відео. Е, поки не буду розкривати, що це таке буде, потім краще поділюся. Скажу одне, що це прикраси, дуже гарні, дуже оригінальні. Хоча я прикраси не дуже ношу, але я вирішила, що хочу вже щось собі таке мати гарненьке, от, щоб додавати до одягу, бо в мене достатньо простий е, стиль. Вирішила себе порадувати, взяла собі bubble tea. Дуже люблю його. Ну, а зараз гуляю по парку, я згадала, що тут люди грають в шахи і в шахмати. Трошки познімаю їх зі сторони, щоб їх не смущати. Борюсь зі своєю цією, як то кажуть, я не знаю, стіснительність чи як, того, що тут в парку ходять люди, а я сижу і якби наче розмовляю сама з собою, знімаю. От. Але, як то кажуть, якщо хочеш бути багатим і знаменитим, як співав Ваня Дорн, не надо стісняться. До речі, я вирішила, що в кінці кожного випуску це будуть підсумки неділі. Розповім, що не ввійшло, що я там, можливо, не, не встигла зняти, забула зняти. Тому обов'язково дивіться до кінця.
Сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику, ну, десь вже за восьму, а я вже в магазинчики купляю гостинці. Гостинчики. Сьогодні щось так лінивенько і так важкувато себе якось підняти, щось робити. Із приємного на сьогодні. Це те, що в мене зараз буде відеокол з моєю подругою з Німеччини. Я повернулась, а вона залишилась там. І а, все, що поки що в нас є, це наші відеозвінки, скидання рілски один одному. Ой, така моя bestie, моя soulmate. Вот. А потім, е, сьогодні вже, до речі, така прохолодна погода, і можна погуляти вже з такою легкістю днем на вуличці, е, є вітерець, приїде моя подруга Анастейша і підемо гуляти біля водички. Якщо вона дозволить, якщо вона себе сьогодні ок почуває, то, то познімаю, можливо, трошки з нею щось, можливо, просто без розмов, чисто таку візуалочку. Так, і ось о, мій відеокол з подружечкою. Помахай подписчикам. Подписчики. О. І так, друзі, Анастейшу свою зустріла. Анастейша вже на місці. Я не знаю, чи нас видно, добре. Сподіваюся. От. Будемо зараз їсти мороженку і сплетничати. І так, я провела Анастейшу на її, як вона каже, трамвайчик любимий. Вона вже поїхала. Ой, боже, такі розмови, там стільки емоцій, стільки підтримки, нуль засудження. Це така, знаєте, безпечне таке середовище. І так, у нас сьогодні субота. Планів особливо ніяких не було. От. Єдине, що хотілося почилитися. Дома я люблю такі дні, коли можна нікуди взагалі не виходить, бо вдома є їжа, все для комфортного перебування із новостей. Я зараз в пошуках роботи.
І подаю різні заявки у різні сфери. І мені вчора, поки ми гуляли, відповіли і назначили навіть інтерв'ю вже на наступному тижні, ну, знайомство. І сьогодні я ще повідправляла декілька запитів. Ще мені потрібно для однієї роботи відзняти відео, коротеньке знайомство. І, в принципі, все. Так, із планів на сьогодні ще було помонтувати відео, але е, вчора вечором виявилося, що в мене накрився інтернет, і зараз він не працює. Сьогодні я дзвонила операторам, і тільки завтра, тобто в неділю, мають прийти його щось з ним зробити. От, не знаю, чи вийде це зробити на мобільному інтернеті, подивимося, тому що монтувати я люблю. І е, на це йде достатньо багато часу. І взагалі-то такі е, чилові дні, е, ну, якби ніхто не показує, бо начебто нічого цікавого не відбувається. От, але чому саме чиловий день я також включаю в, в цей щоденник, оскільки раніше е, в мене було таке, типу, боже, я лежу вдома, нікуди не йду, нічого особливого не роблю, нічого не відбувається. І так наче не могла відпочити, і це супроводжувалося якоюсь там тривогою. От. А зараз я розумію, що без таких днів я просто потім не вивезу, в мене не буде настрою, в мене не буде сил. І от е, іноді е, роблю такі дні. Сьогодні в нас неділя! Так торжественно сказала. Ой. День сьогодні виявився спокійним, не дуже продуктивним. Нарешті! В общем, із хорошого. Як я люблю казати, із новин. Прийшов майстер і починив інтернет. І тепер можна робити всі свої справи, монтувати, працювати за ноутом. І е, фішка вся в тому, що мав він прийти о шістнадцятій, але зателефонував і прийшов набагато раніше. От. А ще е, вчора ввечері в мене е, намалювались там кое-які діла зранку о десятій, але буквально перед виходом мені зателефонували і сказали, що мій запис відмінився. І, якщо чесно, я була дуже рада, того що е, от не було взагалі ні бажання, ні сил нікуди йти і їхати. І такі моменти я люблю, коли наче ти такий торгуєшся там всередині сам з собою, зі своїми думками, а потім, <laughs> я не знаю, всесвіт, люди тебе якось чують і такі, все, не сьогодні. Я така думаю, фу, клас. І якраз зателефонував там через деякий час майстер.
І сьогодні я буду підбивати якраз підсумки неділі, монтувати цей випуск, або, можливо, вже завтра вранці, побачимо. І, в принципі, день якби нічого такого яскравого не несе, але він не менш прекрасний, ніж всі інші. От, тому сьогодні вдома, можливо, там якісь закупи продуктів, можливо, якась кава, от, можливо, якась легка прогулянка. Побачимо. Ну що, підведемо підсумки тижня. Тиждень був насиченим. Не дивлячись на позитивне, трапляється також різне, тому обов'язково раджу всім фільтрувати все, що ви бачите на своїх екранах, в соцмережах, в Ютубі. Тобто життя людини складається не тільки з тих моментів, коли вона посміхається, кудись іде, з кимось зустрічається, все в неї вдається. І так до підсумків. Випала середа, і я не знімала, тому що критичні дні ніхто не відміняв. Також не ввійшли деякі моменти, наприклад, у вівторок я грала в карти на бажання. І там були <laughs> цікаві, цікаві бажання. Наприклад, одне із них я їла а, помідор з медом, але була достатньо така домашня обстановка і не хотілося просто в цей момент нічого знімати, просто захотілося насолодитися цим. Тобто цей щоденник, він не про те, щоб показувати прям усе, усе, усе. От. Про щось я буду просто розповідати отак от в підсумках. А, також я не знімала ніколи по вечорам, тому що зараз я намагаюся привчити себе до нового графіку сну, і вже о дев'ятій годині я відкладаю телефон, і якби вечори вони достатньо спокійні, це просто читання книжки, от, і просто спокій і сон. Всі кадри в цьому, в цьому випуску, вони саме в першій половині дня. І взагалі для мене перша половина дня, вона найактивніша, я почуваюся продуктивніше набагато і всі справи намагаюся вирішити саме в першій половині дня. Про качок. Качки так і не були погодовані. Корм я придбала і <laughs> надіюся, що на цій неділі, ну, на цьому тижні я все ж таки схожу і покормлю їх. От. Тому, ну, в цьому вся я. У мене так буває. Я, і як я вже казала в вступній частині, я надію, що це мій не останній випуск. А, а вам бажаю бути, не знаю, щасливими в тій мірі, в якій кожен сам собі хоче. Все. До нових зустрічей!